Утром було три прильота чути. У тому місці, мабуть, горить трактор. Зараз поїду до людей, узнаю, як все було. Був напад на сільхозтехніку. У нас в кадрі механізатор фермерського господарства «Альфа» Віталій.
Наумов.
Що трапилось вчора на полі? Ви вчора сіяли?
Да.
А де сіяли?
На Івашках.
На...
Вдарив дрон. Один в трактор, потім в машину. Машина приїхала, хлопці. Ми ж позвонили, хлопці приїхали. Вдарив другий в машину.
Там можна було як-то перепутати, що це танк їхав.
Я ж не знаю, хто там тебе управляє.
Що, що, що за трактор? Трактор, це, це огромний трактор.
Джон Дір. Огромний, да, сівалка трактор.
І ви сіяли, так?
Ну да.
Це сівалка, це взагалі дуже великий агрегат.
Да, да.
Поле відкрите, все було видно чітко.
Відкрите, хлопці робили рядом.
Перший раз на вас напали або обстріляли в тих краях.
Ні, в том году ми в комбайн то же саме було.
У ваш? Це ви з...
Ну ось комбайн стоїть, он там рядом. Там боковина тоже разбита. Тоже на Ивашках там же.
Це, це теж на Івашках і теж стріляли.
На соседнем поле, да.
Ризикована у вас професія, Віталій.
Ну, а що ти зробиш?
А я бачив, хлопці такі розміновувачі у вас роблять самі в господарстві. Ми колись знімали.
Та є таке, да.
Таке, що буває, що й мін накидають на поля, да?
Чи буває. Розміновувач їздили хлопці. Ми вже пос- після них сіємо, а так хлопцям теж попадає.
Ніхто не пострадав учора.
Та ні, слава Богу, всі, всі цілі, всі живі.
Ви вчасно замітили, чи просто попадання були такі?
Ні, просто так попало, що повезло.
Два дрона
Один по трактору, а другий машина хлопців приїхала і в машину, в легкову агроному.
приїхали. А на чому же ви виїхали відтіль?
Ну, в тій машині поїхав.
На трьох колесах?
Ну, а що робити? Як-небудь.
Чисто ваше таке селянське мнення. Дивіться, раніше вони не мішали ж сіять.
Раніше ні.
Убирать мішали, но сіять не мішали.
Та хто його знає, що в них? В цьому году ж, що це не перший раз уже ж дроном б'ють.
А в цьому году б'ють дроном при обра... ну, весняні польові роботи, да?
Да.
Я так думаю, все время, якщо б вони думали сюди зайти, вони б, мабуть, дали можливість посіяти, щоб потім украсти. Може, вони, суки, вже не, ду...
Чи хто їх, хто їх знає?
не думають уже сюди заходить, може.
Не знаю. Так вони і нам не дають робити, і самі ганяють тільки.
Ясно, дякую, бережіть себе.
Б'ють техніку, да, спасибо.